Я стикався з OKR, ну, саме типу, в розробницьких командах і так далі, я стикався 4 рази. І кожен раз ця система провалювалася. Вона була чисто номінально, тому що розказували в підручниках, що треба зробити систему OKR для того, щоб там щось росло. Класно, в двох компаніях хоча б нормально ці OKR якось ставили, хоча б якісь цифри були там не з неба взяті. Вот. Але через 2 місяці просто забивали їх переглядати, тому що, ну, вибачте, у мене операційка, мені немає коли часу займатися тими OKR-ами, мені треба проєкт на продакшн виводити і так далі, і так далі. Вот. І, ну, не працюють воно, не виходить, людям не заходить воно. Вот.